Друзі, продовжуємо уроки по вкладці Earn на Binance. Які в нас є можливості пасивного заробітку. Е, Розбираємося з вами, дивимося на екран, які можливості в нас є по е, інвестуванню свого портфеля криптовалют. Вкладочка Earn. Тут в нас інвестиційні проекти. І, бачите, є з прив'язкою до індекса вибираємо. Заходимо сюди. Що ми бачимо? Ми можемо, наприклад, от показати деталі. Нам треба подивитися, що це таке. Це в нас та автоінвестиція, яка, наприклад, одноразово ми інвестуємо в портфель, наприклад, ціна портфеля дев'ятсот п'ятдесят шість доларів п'ятдесят дев'ять центів. Одноразово нажимаємо. У нас є десять монет, закупи по десять відсотків на дев'ятсот п'ятдесят шість доларів і розподілити на десять монет ту суму десять відсотків на кожну монету по рівним частям. Або ми вертаємося назад. І є в нас, коли ми нажимаємо показати деталі, є не одноразова, а періодична. Тобто нам висвічується знов тих десять монет. Це десять монет, які, капіталізація яких більше всього, які самі надійні на даний момент. Якщо якась ребалансировка буде, монета буде мінятись, вам буде сповіщення приходити, і буде, якщо капіталізація якоїсь іншої монети, можна монету буде поміняти. Ми собі що робимо? Ми, наприклад, ставимо, я хочу тридцять доларів раз в тиждень, і буде, наприклад, в середу, в сім вечора або в сім ранку знімати в мене тридцять доларів, і цих тридцять доларів буде розподілятися на цих десять монет по десять відсотків на кожну монету. Тобто з тридцять доларів везде <laughs> розподілиться і буде кожен тиждень по тридцять купляти монети, по чуть-чуть кожну. Якщо ми хочемо раз в місяць, наприклад, там триста доларів, ми виставляємо число, наприклад, п'ятого числа я хочу, щоб в сім вечора знімало триста доларів раз в місяць, мені закуповувало цей портфель, тобто десять відсотків кожної монети. Тобто по тридцять доларів буде куплена біткоїна, на тридцять доларів B N B, на тридцять аду. Ну, тобто, зрозуміли, десять відсотків кожна монета розподіляється.
Тобто так іде е, в нас автоматичне, ви тут ставите, я прочитаю, згоджуюсь, і е, вибираєте суму, і нажимаєте підтвердити, і у вас буде е, закупочка. Тобто всі кнопочки, як де що подивитись, ви понажимаєте, друзі, і е, собі прочитайте. Все, в принципі, нам пишеться, але моя задача була об'яснити вам, що е, є така можливість не заморачуватись, а поповнити рахунок і буде автоматично вам інвестувати в ваш криптопортфель. Взагалі, багато компаній предлагають якогось спеціального бота, купіть в нас, який буде вам е, робити ребалансировку і інвестування. Ці боти продають там по сто п'ятдесят доларів, по сто доларів. Але це все є е, на Binance безкоштовно. Взагалі, вкладка Earn, як ви побачили, всі можливості є на Binance безкоштовні. Також є автоматична торгівля, купляти десь сторонні боти теж не потрібно, воно все є. Але ці всі інвестування, звичайно, не приносять стільки грошей, скільки торгівля, як людина торгує вручну. Чому, в принципі, я вчу, в мене уроки є, або там в нашій групі. Тому пишіть, кому цікаво, ставте лайк, якщо вам подобається дані відео.